Друзі, перші про головне поїхали. Бойових генералів продовжують саджати, травити. І це після переговорів, яких Україна в важкій ситуації, навпаки, потрібно всіх повернути і працювати над єдністю і обороною нашої країни. Ситуація напружена. У широко обговорюваних нині подіях початку Великої війни і в згадуваному інтерв'ю генерала Наєва є обставина, на яку недостатньо звертають увагу або невірно розставляють акценти. Мова про офіційний документ розвідки щодо вторгнення російської армії в ніч на двадцять четверте лютого, який так і не надійшов до Зе Ес У, пише Карл Волох. Я не знайомий із Будановим і ніколи не мав можливості поставити йому питання, як можна було, маючи такий масив інформації, проїбати ситуацію, заради якої він і був призначений на посаду, котра є його найбезпосереднішою відповідальністю, тим паче, що цей чемпіон із піару серед усіх керівників розвідок світу в різних інтерв'ю чимало згадував про підготовку московитів до нападу і лише коли настав час че раптом змінив платівку на армію Р Ф не створено ударного угрупування. Проте люди з його ближчого кола розповідають, що інформація про двадцять четверте нуль друге у них була достатньо, лише замість того, аби дати цій інформації офіційний хід, її несли до Верховного, а далі відбувалося щось подібне ситуації з генералом Миронюком, котру я рік тому описав щодо наради в Херсоні влітку двадцять першого Андрій, почему этот генерал меня пугает? І на цьому підготовка до вторгнення, замисленого Путіном як кінець української державності, закінчилась. Ну а тепер вишенька на торті. На засіданні Р Н Б О двадцять третього нуль другого за лічені години до вторгнення керівник військової розвідки Буданов не підтримав введення воєнного стану, без чого відсіч збройній агресії неможлива. В той же час інші джерела стверджують, Буданов знає всіх зрадників, папочки лежать в сейфі, просто так його зняти не вийде, рухнув у роботу з головою та максимально обережно себе зараз веде, хоча виходи на нуль у нього постійно є. Він знає, що його хочуть вбити внутрішні вороги та в першу чергу Росія. Всіх учасників керованої Будановим диверсійної спецоперації в Криму, яким вдалося врятувати, згодом один за одним ліквідовано в Україні всіх, крім Буданова. Збіг обставин пам'ятаємо, полегли бійців сімдесят третього морського центру С С О З С У та відповідь на свіжий закид Буданова Залужному, пише радіо Лемберхох, дістанеться банку Єрмаку після цього. Восени шістнадцятого року тодішньої голова ГУР МО на посаді від нуль третього нуль третього п'ятнадцятого Валерій Кондратюк, дізнавшись, що московити розташували на аеродромі в Криму свої гелікоптери, відправив українську диверсійну групу на надувних човнах вночі до Криму, щоб підірвати аеродром, де були гелікоптери. Однак московити відразу перехопили українську диверсійну групу, бо їх хтось попередив про неї. Зав'язався кривавий бій, частині української групи вдалося втекти в море і дістатись українського берега. Серед тих, хто вижив, був Кирило Буданов, який керував тією спецоперацією. Путін вкрай обурився цій спробі диверсії з українського боку. Президент Обама і його радники теж обурились. Обама наказав віце-президенту Бушу висварити Порошенка. Нагадаємо, що саме Обама умовив Турчинова і згодом Порошенка не чинити опору московитам в Криму. Порошенко під тиском американців звільнив голову ГУР МО Кондратюка і призначив на цю посаду Василя Бурбу. Наступного ж дня в Донецьку в ліфті було вбито Арсена Павлова Мотороло. шістнадцятого дві тисячі шістнадцятого. Радники Обами знову вкрай обурились цій українській спецоперації, але Обама на той момент вже був кволою качкою, бо його президентська каденція завершувалась, тож зухвалі українські спецоперації продовжувалися і далі. Так ось, за інформацією Юрія Швеця, усіх українських учасників тієї диверсійної спецоперації в Криму, яким тоді вдалося врятувати, згодом один за одним ліквідовано в Україні всіх, крім Буданова, який п'ятого восьмого двадцятого став головою ГУРМО після звільнення з посади Василя Бурби за його вишукану спецоперацію спроби арештувати тридцять трьох вагнерівців влітку з Мінська до Києва двадцятого року. Про цю спецоперацію «Вагнергейт» в студії Шустера третього дванадцятого двадцять першого розповів детально Роман Червінський, який звинуватив ОПУ у зриві цієї справді унікальної спецоперації ГУРМО. Червінський ще відомий тим, що саме він наприкінці червня дев'ятнадцятого провів спецоперацію з викрадення Цемаха на ворожій території для його допиту в Києві та передачі його під суд в Гаагу. Саме Цемах командував московськими підрозділами, який вбив двісті дев'яносто вісім осіб на борту ем ейч сімнадцять. Згодом Цемаха за ультиматумом Путіна обміняли на українських моряків, а самого Червінського звільнили з посади в дев'ятнадцятому році. На другий день після телефонної розмови Зеленського з Путіним у дев'ятнадцятому році про той обмін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.